Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – встановлення закономірностей. Дітки, пропоную нам з вами вирушити на квіткову галявину. А поїдемо ми туди на потязі. Давайте пограємо в дидактичну гру, яка називається «Потяг». Наше з вами завдання – вибрати вагончики з крапками та поставити один за одним. Який вагончик буде першим? Так, вагончик з однією крапкою. А другим? Вірно, вагончик з двома крапками. Третім буде вагончик з трьома крапками. Четвертий з чотирма крапками. І останній, тобто п'ятий, буде з п'ятьма крапками. Наступне завдання, малята. Нам потрібно дібрати до кожного вагончика з крапочкою відповідну цифру. Якщо вагончик перший з однією крапкою, яку цифру ми можемо поставити поруч біля нього? Правильно, цифру один. Подумайте, малята, та попрацюйте. Правильно, мої розумнички, ось так гарно ви впоралися з завданням. Відповідно до крапочок ви розставили всі циферки від одного до п'яти. Тепер наш потяг може вирушати далі. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Посади квіти». Погляньте, дітки, у нас є такі красиві квіточки. Скажіть мені, малята, якої форми у квітів пелюстки? Правильно, круглої. А якої ж форми у квітів листки? Вірно, трикутної форми. Малята, чи однакові квіти за розміром? Ні, всі квіти різного розміру. Давайте їх поставимо за зростом від найвищої до найнижчої. Молодці, із цим завданням ви чудово впоралися. Дітки, але ж квіти нам з вами потрібно посадити у горщики. Давайте спробуємо.
Наше з вами завдання також віднайти до кожної квіточки свій горщик. Найбільшій, тобто найвищій квітці, потрібний найбільший горщик, а найменший потрібний для найменшої квіточки. Що ж, малята, подумайте над цим завданням. Молодці, малята! І це завдання ви гарно виконали. Що ж, мої розумники, гарно ми з вами працювали та час настав відпочити. Виконаємо з вами фізкульт-хвилинку, яка називається «Час прийшов відпочивать». Раз, два, три, чотири, п'ять. Час прийшов відпочивать. Тож піднімем руки вгору, ніби глянемо на зорі. А тепер всі руки в боки, як зайчата, скоки, скоки. Десять, дев'ять, вісім, сім. Час на місце нам усім. І остання дидактична гра, в яку я вам пропоную пограти, малята, називається «Збери квіти». Дітки, погляньте, щось трапилося з квітами. Вони роз'єдналися на дві частинки. Як ми можемо зробити так, щоб вони стали одним цілим? Так, віднайти кожній квіточці свою половинку. Що ж, дітки, спробуєте? Тоді до роботи. Мої хороші, дуже гарно і це завдання ви виконали. Дякую вам. Що ж, цікава подорож вийшла у нас. І вагончики порахували, і квіточки позбирали та посадили. Дякую вам, до нових зустрічей!